О, система витяжки вентиляції. Слою, слої перекриття. Знизу стеля і тут. Тут буде ще утеплення п'ятдесят міліметрів. А тут до стіни отак ми. П'ятерочка, а потім ще тако п'ятерочка. І ховаємо стіну, і стіна буде рівненька у нас. Це фронтон холодного чердака. І отак утеплимося все. Тут закріпимо е, і загорнемо спіненим поліетиленом, проклеюєте. І все. А де кріплення? Одне, друге. Ну, ви сюди третє можете поставити і четверте от сюди. Чотири використаєте сюди.
Та мені ті два ще туди треба.
А зачем там?
А отам, де врізати буду.
Да? Ну хоча б один тут використайте, отам.
Ну ось один і отут ще один хочу.
Да, використайте тут.
А ті два я хочу там, де в балки буду врізати.
Да. Да, і от канали йдуть в душ, санвузол і в котел.